Осіння краса. Виноградні листя цього року надзвичайно красиві. Вітаю вас, мої дорогі підписники, друзі, знайомі, відвідувачі мого каналу. Подивіться, яка краса, яка краса, які різнобарвні листя винограду. Дуже красиві. Скажіть, правда? Милуюся, милуюся ним. Сонечко світить, і вони ще краще, ще яскравіші. Ой, які гарні. Гладіолуси викопала. От. Відрізала верх і корінці будуть на зиму, якось їх треба тримати в сухому. Багато дуже дрібненьких. І просушити треба їх на сонечку, але дощики через день. Отаке. А мальва, яка мальва у мене ще є одна, одна єдина. І дуже красива, дуже гарна.